Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас на огляді J B L Pulse п'ять. Це досить цікава колонка, в якої багато крутих фішок, і я більш ніж впевнений, що вона сподобається більшості з вас. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали!
Впродовж десяти днів, поки я тестував колонку, абсолютно всі, хто її бачили мене вдома, відразу запитували, що це за диво техніки. А далі ще двадцять хвилин залипали, граючись ефектами, які може запропонувати J B L Pulse п'ять.
Одне зрозуміло точно, така колонка завжди буде в центрі уваги і на ній буде ціла база відбитків пальців ваших гостей, тому що вона прям манить, щоб її потрогали.
Майже вся площа зовнішнього дизайну виконана з міцного пластику, за яким розташований циліндр, який схожий на лавову лампу з підсвіткою на триста шістдесят градусів. Традиційно всі ефекти можуть синхронізуватися з ритмом музики і створювати симфонію світла та звуку.
Що стосовно збірки, то як завжди в Jbl все на максимальному рівні. Тут нічого не люфтить, не шатається і прям десять з десяти. Також тут є ось така петля, за яку її зручно переносити або можна підцепити на якийсь гачок. Наприклад, на карабін на рюкзаку, але я б не поспішав би брати її з собою на прогулянку чи похід, тому що вона важить один і два кілограми.
Приєднавши колонку до смартфону, варто відразу завантажити фірмовий застосунок J B L Portable. В ньому ви зможете гнучко керувати підсвіткою, крутити еквалайзер, оновлювати програмне забезпечення, а також увімкнути спеціальні звуки, які допоможуть ефективніше працювати чи відпочивати. Наприклад, звук потріскування багаття, звук річки, що тече неподалік, чи звук цвіркуна, який імітує літню ніч. Колонка також підключається через Google Fast Pair.
Колонка захищена від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят сім, тому короткочасне занурення в прісну воду їй ніяк не зашкодить. А тепер уявіть собі літо, ви на озері, берете надувний матрас, колонку, слухаєте улюблену музику на воді і не хвилюєтесь, що з колонкою щось станеться. Ну от що ще потрібно для ідеального відпочинку? Є мангал, є колонка, надувне кресло. Ну я не знаю, що треба ще, щоб ідеально відпочити.
В застосунку J B L Portable є шість категорій ефектів: Nature, Party, Spiritual, Cocktail, Weather та Canvas. В кожній категорії є від трьох до п'яти ефектів, які можуть відображатися на колонці. В застосунку можна керувати яскравістю підсвітки, вибирати колір та регулювати темп, в якому будуть рухатись елементи візуальних ефектів.
Також в додатку ви можете вибрати, чи буде світитися вся колонка, чи тільки нижня частина біля прорезинених ніжок.
Коли ви зменшуєте чи збільшуєте гучність, то це відображається на колонці. Наприклад, на позиції п'ятдесят відсотків колонка буде підсвічуватись до половини, тобто по рівню підсвітки ви зможете зрозуміти, на якому рівні гучність.
Цікаво, що на корпусі немає кнопок, які відповідають за керування відтворенням. Регулювання гучності та перемикання треків можливо тільки з пристрою, до якого ви підключили колонку.
На корпусі є чотири клавіші: клавіша живлення, клавіша активації, Bluetooth, клавіша керування візуальними ефектами та клавіша Party Boost.
Нижче кнопок керування є відкритий роз'єм для заряджання ю ес бі Type-C.
Завдяки тому, що динамік направлений вгору, він видає звук на триста шістдесят градусів, тому всі присутні в кімнаті чи на відкритому просторі будуть сприймати звук колонки однаково. J B L Pulse п'ять має вихідну потужність тридцять ват.
Нагадаю, що в минулому поколінні J B L Pulse чотири потужність була всього двадцять ват.
В застосунку ви можете налаштувати еквалайзер під себе, а завдяки функції Party Boost з'єднати Pulse п'ять з іншими сумісними колонками для підсилення звучання та створення ефекту стерео.
А зараз тільки вдумайтесь, можна об'єднати до ста колонок і вони будуть грати одночасно. І це просто Вау!
Увімкнути цю функцію можна в застосунку або клавішою на корпусі.
До речі, в Pulse п'ять оновлена версія Bluetooth п'ять і три, а в попередньому поколінні була чотири і два.
Pulse п'ять має батарею на сім тисяч п'ятсот міліампер годин. Колонка розрахована на дванадцять годин прослуховування музики, але все залежить від гучності, від використання візуальних ефектів та їх яскравості.
Колонка заряджається від нуля до ста відсотків приблизно за три з половиною години.
В комплекті є тільки кабель U S B Type A на U S B Type-C, а про адаптер доведеться попіклуватися окремо. До речі, на корпусі біля клавіш є шкала з підсвіткою, на якій відображається, скільки залишилося заряду.
Jbl Pulse п'ять – це одна з найяскравіших портативних колонок, які є на ринку. Особисто мені вона дуже сподобалась, я навіть думав придбати її собі. Друзі, надіюсь, вам сподобалось наше відео, не забувайте ставити йому лайк, ну а придбати цю колонку ви можете в інтернет-магазині ка те ес. Пока-пока.